Віка. Ку-ку. Зараз ми будемо знімати відео, але не про Віку. Віка втомилась, Віка відпочиває. Ми в отелі в кімнаті знайшли таємничу коробочку. Нас на 2,5 дні поселили в готель Сітівест, а там ось така коробочка з якимись малюнками харчових продуктів і ось таким текстом. Я все це читати не буду, але сенс в тому, що в номері спеціальний бокс для того, щоб туди складати харчові продукти, які можна брати в їдальні, а потім споживати. Що ми запланували спожити? Яблука трохи, бананів два, печиво, що це таке, сік, там у серветці шматочок хліба, джус, два йогурти, ще два яблука, пряники якісь і ще маленька торбинка з маленьким там сир, масло на 2-3 бутербродики. Якщо Вікторія дуже схоче поїсти вночі, або дуже зранку, або дуже ввечері, то все це вже заплановано адміністрацією Сітівеста. Ми дуже вдячні Ірландії, Дубліну та Сітівесту. Віка, кажи до побачення, до зустрічі.